Зарядний пристрій для телефона, аркуш паперу формату А чотири, Wi-Fi у кав'ярні. Здавалося б, звичайні речі. Але все це працює завдяки такій собі невидимій силі, що буквально керує нашим світом, і ця сила – стандартизація. Давайте ж розберемося, як ці приховані правила створюють порядок із суцільного хаосу. Отже, про що піде мова? Спочатку зазирнемо у світ без правил, потім розкриємо, що ж таке стандарти, як вони працюють в Україні і, головне, чому це так важливо для всіх нас.
Ну що ж, почнемо з невеличкого уявного експерименту. А що якби стандартів от просто не існувало?
Тільки но уявімо на мить, жодних єдиних розмірів, жодних спільних протоколів. Це був би світ, де ніщо не працює так, як ми звикли. Світ, знаєте, такого суцільного розчарування. Скажімо, нова вилка не підходить до жодної розетки. Гвинти від одного виробника, ну, ніяк не вкручуються в гайки від іншого. Неможливо відкрити документ, створений на чужому комп'ютері. Кожен, здавалося б, простий крок перетворюється на якусь нездоланну перешкоду. Але ж йдеться не лише про незручності, правда? Без стандартів якість товарів була б абсолютно непередбачуваною. Дитячі іграшки могли б бути токсичними, а електроприлади легко спричиняти пожежі. Безпека в такому світі стала б розкішшю, а не чимось гарантованим. На щастя, ми не живемо в такому хаосі. А все тому, що в нашій історії є герой. Це стандартизація. Процес, який приносить лад у наше технологічне життя.
І ось тут ключовий момент. Це не просто якісь правила заради правил, ні. Це свідома діяльність, що базується на науці та досвіді, а її мета – зробити все кращим, ефективнішим та безпечнішим. І то для кожного.
Отже, якщо стандартизація – це сам процес, то стандарт – це його результат. Такий собі офіційний документ, який чітко каже «робимо саме так». І це стосується як матеріальних речей, наприклад, складу сталі, так і процесів, скажімо, управління якістю на виробництві. І ось що справді цікаво в цьому визначенні. Стандарт – це не просто один із варіантів, а оптимальне рішення, яке вже перевірене часом і досвідом. Він, по суті, гарантує, що ми не винаходимо колесо щоразу, а просто беремо найкраще вже знайдене рішення.
Гаразд, але як саме створюється цей порядок? Виявляється, стандартизація спирається на дуже чіткі принципи та методи. Давайте поглянемо, як це все працює на практиці.
В основі всього лежать шість ключових принципів. Тобто стандартизація, вона не хаотична, вона планується. Вона завжди шукає найкраще рішення, це і є оптимальність. Вона дивиться в майбутнє, тобто є перспективною, і постійно оновлюється, це динамічність. Розглядає все як частину великої системи і, що найважливіше, її результати є обов'язковими для виконання.
А ось і головні інструменти цього процесу. Уніфікація, наприклад, прибирає зайві варіації. Саме тому у світі існує обмежена кількість розмірів різьби для болтів. Завдяки агрегатуванню ми можемо збирати складні пристрої, як от комп'ютери, з універсальних компонентів. А типізація дозволяє швидко створювати перевірені рішення, скажімо, типові проекти будівель.
Добре, від теорії перейдімо до практики і подивимося, як ця вся система організована в Україні. В Україні існує доволі чітка ієрархія стандартів. На самій вершині – державні Д С Т У, які діють по всій країні. Далі йдуть галузеві, наукові та технічні стандарти, що регулюють уже специфічні сфери. А в основі – стандарти окремих підприємств, так звані С Т П. Кожен рівень вирішує свої завдання.
Д С Т У – це, так би мовити, найвищий рівень. Ці стандарти є обов'язковими для абсолютно всіх на території країни. Вони стосуються найважливіших речей – продукції масового споживання, безпеки, екологічних норм. Це, по суті, основа національної системи якості.
А на іншому кінці цього спектра – С Т П, тобто внутрішні правила компанії. На відміну від Д С Т У, які обов'язкові для всіх, ці стандарти регулюють унікальні процеси лише одного підприємства. Це, до речі, чудово ілюструє, наскільки гнучкою є система від національного рівня до окремої організації.
Отже, ми побачили, як це працює. Але яке ж кінцеве значення всього цього? Чому стандартизація є, без перебільшення, однією з рушійних сил прогресу? Результати насправді вражають. Стандартизація безпосередньо підвищує якість і безпеку всього, що нас оточує. Вона прискорює інновації, робить економіку значно ефективнішою, відкриває двері для міжнародної торгівлі та допомагає берегти ресурси. По суті, це той самий фундамент, на якому тримається наше сучасне суспільство. І наостанок таке питання для роздумів: U S B, можливо, Wi-Fi або контейнерні перевезення? Просто спробуйте помітити, скільки разів на день доводиться стикатися зі стандартами. Їхня сила у їхній непомітності. Вони просто працюють, роблячи наш світ більш впорядкованим, безпечним і зрозумілим.